Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. І он наша тепличка, парничок, скажімо так, стоїть. Хай воно все сходить. Ну а ми після цього на цій ділянці трішки, трішки посадили зелені. Скопали, трішки рядочків посадили. Небагато. Основна маса на огороді буде, але тут трішки біля хати посадили також рядочків. Ну, а що посадили, я вам зараз розповім, що посадили, а також розповім про користь цієї зелені, що ми посадили тут на цих рядочках. Так, і що ж ми на тій ділянці посадили? Посадили там в основному зелень, трішки редису сора. Я думаю, це всім відомий даний сорт редису, не буду я про нього зациклюватися, розповідати. Також посадили рядочок от салат листовий, Гранд Рапідс, ранньостиглий, врожайний сорт, досить гарний. Пише період від сходів до початку збору 30-40 днів. Ну, такий високий, гарний дуже салат повинен бути. Що з цього отримаємо, побачимо, як він зійде на нашій ділянці, чи йому сподобається, чи ні, будемо дивитися. Ну і зараз ще розповім про користь салату. Ми ж чудово знаємо, що люба зелень посаджена в нас на присадибній ділянці, звичайно, це в першу чергу приносить користь для нашого організму, тому що ми її вживаємо в їжу і від цього збагачуємо організм вітамінами, поживними речовинами. А про салат. Вчені говорять, що його регулярне вживання покращує кровотворення. Це досить важливий процес нашому організму. Також захищає від анемії, зміцнює імунітет. Найголовніше, нам потрібно імунітет зміцнювати. Також виводить з організму різноманітні шлаки, солі та токсини. Це також дуже важливо, все з організму не потрібне виводити. Ну, а також нормалізує тиск, рівень цукру в крові, холестерину. І також нормалізує роботу шлунково-кишкового тракту. Так що він дуже корисний для організму, його треба вживати, звичайно, влітку, садити на своїй присадибній ділянці, тому що користі в нього багато. Кроме от салату, також там посадили ще шпинат. Шпинат в цьому році не придбав, але по тій простій причині, тому що сімена збирали з минулорічного шпинату. Я думаю, все досить буде гарно. Пробував висаджувати під осінь із сухого сімена шпинату прямо з грядки. Він зійшов досить добре. Так що посіємо цей, посіяли, тобто вже цей шпинат.
Я думаю, також все буде добре, зійде і буде дуже смачно. Ну, а для чого ж ми посадимо цей шпинат? Звичайно, в шпинаті дуже багато йоду. Це рослина, яка насичена йодом, а йод, він цілюще впливає на роботу щитоподібної залози. Так що потрібно їсти шпинат в сирому вигляді. Ну і також він дуже корисний для здоров'я очей. В кого є захворювання з очима або якісь негаразди, то потрібно також вживати шпинат, то він дуже гарно впливає на здоров'я очей. Ну і там ще також нервові клітини він захищає є в організмі. Ну, але основна маса — це йод. Йод його в складі дуже корисно і дуже гарно впливає для нашого організму. От такі ми рослини, зелень посадили там на такій присадибній ділянці, на маленькій нашій грядочці. Ну, це якщо не враховувати ж кріп, звичайно, зелень, ну, основну масу, ту, яку завжди садимо. Це такі два види. Ну і, звичайно ж, також садили горох. Ну, а тут діляночку вскопали і садимо горох. Уже он посаджений горох. Вон наскільки ціле відеречко гороху. Горох садить в квітні можна, тому що він холоду не боїться, так що він в квітні висаджується. Садимо відстань між рядками 40 см. В самому рядку, як бачимо, 4-5 см між кожною горошиною. От. Глибина також до 5 см. Так посадка гороху. Буде на цій ділянці у нас горох в цьому році. В минулому році був гарний врожай. Споживали всю зиму у мороженому вигляді. Так що в цьому році також будемо. Так, таке коротке відео сьогодні про нашу посадку. Ставимо вподобайки, пишемо коментарі, що ви вже посадили, що плануєте садити на своїй присадибній ділянці. Також не забуваємо підписуватись на канал. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше. А зараз на прохання моїх деяких глядачів я покажу, який уже авокадо. От авокадо, такий он уже товстіший, товстіший стає. І так он уже скільки в нього листочків. От такий авокадо вже росте гарний, гарний. Так що передаю привіт, хто просив показати, в якому стані зараз авокадо.
Такий великий щирий привіт.